І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хахануб на AMX 13 F3 AM. Карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну. Французька артилерія 6 рівня. Я вам скажу, ну я проходив всі артилерії французькі. Ну, щоб ось так. Напевне, я от ну, якось просто та легко її пройшов. <laughs> Та й забувся про неї. Але, наскільки я ще пам'ятаю, не все забувся, що в неї, ну, бачили ми, що вражаючого вигляду гармата, так, великий калібр, і вона нахлопушує. Ось дивіться, та, особливо в топовому топі, то можна десь когось, напевне, що й на фул хп прихлопушити. Давайте подивимося. Осколочно-фугасні у нас 630, можливо, вилетить альфіще десь. Якщо з підпалом, то, в принципі, можемо когось на фул хп підхлопушити. Карта Тундра. Карта Тундра, вона важка зараз для артилерії. Раніше вона була трішки легше. Ось там, де наш герой стоїть, можна було стояти. З верхнього респу там можна стояти і стоять. Але я граю, коли на артилерії на тундрі, то я граю, якщо з нижнього респу, то на К1 стаю, щоб там цю ущілину, там, де тяжі прориваються по першій лінії, можна прихлопушити. Або так, і тоді ти вже, в тебе більше варіативність по всій карті настрілювати. І по імбоположці, по 8, 9 та 0 лінії там можна настрілювати. Це я коли граю, так? Ну, наш герой, бачимо, обрав, щоб далеко не їхати. Обрав більш простіший варіант. Ну і буде більш складніший. <laughs> Я так перечуваю, так? Хоча, бачимо, тут, в принципі, є куди позакидувати. І зараз ми будемо закидувати. Я, ну, в тяжа я хотів подивитися, скільки з нього летить. Ну і а з верхнього респу на А1 квадрат я стою, там теж можеш майже по всій карті накидувати, але треба звертати увагу, що якщо проти тебе чудовий артилерист грає, то він буде теж контролити цю позицію. Ну а так як я розумію, що наш герой чудовий артилерист, і він залишає собі, бо я граю, я от прокачуюсь до 10-го, а всі інші рівні, ну, чому я і про них і забуваюся, всі інші рівні, то я продаю, <laughs> а залишаю лише десятки.
Але є такі артилеристи, чудові, до речі. Чому? Зараз я розповім, чому чудові. Що вони собі залишають всі артилерії, всіх рівнів. І на них дуже часто грають. Я не знаю, скільки боїв награв саме на AMX 13 F3 наш герой. Я думаю, він напише в коментарях. А чому чудовий? Чому я кажу чудові артилеристи? Тому що, якщо в тебе є в команді чудовий артилерист, я вже неодноразово це казав, то він дуже допомагає для перемоги в бою. Головне, щоб не було чудового артилериста в команді суперників. Дивіться, от про що я казав. Я стаю на К1 квадрат і прикриваю, щоб не було просування по першій лінії. Там у нас один танк був, його знешкодили, ну довго його там вихлопушували, його знешкодили, і у нас там проблеми. Так скажемо, Х'юстон у нас <laughs> проблеми, так? Це помітив наш герой, він туди не закидується точно. Треба тепер змінювати position, їхати аж на К0 десь квадрат. Ну, хоча б на К8 квадрат. І якщо там буде підсвічені, там у нас там Чафі, у нас там ще якась ЛТшка, так? <laughs> То вони, в принципі, будуть підсвічувати і треба їх нахлопушувати. Тут вже величезні, дійсно, проблеми. Треба встигнути тепер відпетляти. Як я полюбляю казати, відпетльовуємо. Гірку теж забрали суперники. Непростий буде бій. Тепер вся надія, щоб вони були підсвічені, ми будемо нахлопушувати. І нас М44, щоб встиг втікти. Все чудово, по-моєму. Ах, не встиг. Братіш, ну, вибачте, вибач, не змогли ми тебе врятувати. Так, ну тепер треба врятовувати бій. І не влучив. А ну давайте подивимося, скільки у нас розкид осколків. Так як я радіус ураження, так я називаю розкид осколків. 8,5 метри. Це не дуже багато, але на шостому рівні це нормально. Ну і на шостому рівні такий калібр, правда, це так, ну, вражає, в принципі. Перезарядка довга. Це я теж пам'ятаю. Але точність влучність непогана у французів. Чудово, один ворог знищений. 761 настріляно. Допомога за оглушенням у нас навіть є на такій невеличкій карті. Там ЛТшки, бачимо, у нас зібралися біля бази, але їм не треба зараз збиратися в кулак і намагатися СТ-шок перехлопушити. Бо можуть, бо у нас вони там і шотні, бачите, тепер ми і їх втрачаємо. 8-10 рахунок не в нашу користь. На гірці поки що тримаються і потихеньку і починають вихлопушувати там з гірки суперника. Допомогти тут є кому? Немає просто. Треба було, напевне, стати все ж таки на К0 квадрат. Ну, це я так вже, знаєте, це як теж команда програє, ну, тебе вихлопушили, ну, це багато так гравців було. Тебе вихлопушили на перших хвилинах, і ти потім починаєш керувати. От ти не туди поїхав, треба ось туди поїхати. Так? <laughs> Керувальники, які вихлопушились на перших хвилинах бою. Так, тут допоможемо по-любому, Хевіка треба вихлопушити.
Один. Кличе на допомогу. І там впорався, молодець. Тепер можна що зробити далі? Переїхати, бо ВК знає, де була артилерія. Переїхати на місце КВ. І ми вже будемо на підвищенні, і можемо, в принципі, всю карту перестрілювати. Мені чомусь здається, що СТшка зараз, ця ВК 3001H, він повинен поїхати на захоплення. Так і є, чудово. А наш братіш поїде зараз його вихлопушувати. Допоможемо. Бішоп останній раз суперників бачимо, був на це 6 квадратів. Можливо, він навіть сюди приїде. Буде у нас ще, можливо, і дуель на дуель. Братіш, тримайся. Братіш, бачимо, хоробрості набрався, він п'ятьох знешкодив. <laughs> І хоче воїна. Треба підтримка, треба. Кличе на допомогу. Кличе на підтримку. Ну, то ще ХП багато. Треба ще його підхлопушити трішки. Дуже незручна у нас position. Ой, а по нашому братішу зараз артилерія відстріляється. Вона відстрілялась, не влучила. І, ну, перешкоди, вогонь. Є. Три вороги знищено, 1000 настріляно. Тягнемо, тягнемо бій. Дві артилерії залишилось, і ми залишаємося один проти двох артилерій. Братіша все ж таки вихлопушує артилерія. Він так хотів воїна отримати. <laughs> Ну, наш герой забрав у нього воїна. Але, ну, як один з підписників написав, от чому ви так ось цього... Опа! Тут у нас дуель на дуель. Чому ви так за цим воїном, так? Ну, в принципі, а чому б і ні? Хочеться ж, правда. Хоча й кожен бій, в кожному бою, навіть не взявши воїна, можна дійсно, ну, бути героєм битви, правда? 4 вороги знищено. 1300 настріляно. Залишається Бішоп. Бішоп з одного пострілу на нашого... Ага, це зрозуміло, де. Нашого AMX не забере, це точно. Ну, ми його з одного пострілу без проблем вихлопушуємо. Ну, тут ми його десь і зустрінемо, напевно. Якщо він не буде тікати. Швидкості вистачає у нас нашої французької артилерії, так? Так як і у Бішопа. Бішопа менше там швидкість.
Він, напевне, буде ховатися, десь зашкіриться зараз. <laughs> Напруженіший момент битви буде. А ні, бачите, він хоче дуельної дуелі. Хто кого перехитрує, називається. Ну, а у нас більше швидкості. Не забуваємо, більше п'ятого рівня. Хоча нахлопушка нахлопушувальна, ми неодноразово бачили, до речі. Ну, фінальна дуельна, епічна дуель. Ну, тікає. Тікає, тікає, тікає. Він не може зараз вишкребитися, і він не встигне навіть розвернутися. Дивіться. А він встигає. Ой, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.